У Шостці, попри всі виклики сьогодення, дитяча музична школа №2 продовжує жити та надихати. Заклад оголосив набір учнів, відкриваючи двері для тих, хто прагне осягнути світ мистецтва.
Заявки на вступ до школи приймаються до 15 вересня. Музична школа приймає за статутом дітей з 6 років, ну і до 16. В школі працює три відділи: фортепіанний відділ, відділ народних інструментів – це баян, акордеон, гітара. І музично-теоретичний відділ – це клас віолончелі, клас скрипки, клас сольного співу і клас хорового співу. Навчання проходять у змішаній формі, є укриття. Індивідуальні заняття проходять індивідуально з кожною дитиною. Є групові заняття. Групові заняття будуть проходити як онлайн, так і в укритті.
Особливою атмосферою наповнений клас скрипки, де викладачка Ольга Грибенник розповідає про свій улюблений інструмент.
Скрипка має незабутній тембр та голос. Коли скрипка грає, співає душа. Навчання гри на скрипці має багато переваг як для розвитку особистості, так і для загального інтелектуального та емоційного зростання.
Її учениця 11-річна Софія Кулакова, яка займається скрипкою вже шостий рік, з легкістю демонструє своє вміння. Вона переможниця багатьох престижних конкурсів. Софія присвячує музиці весь свій вільний час.
Мені просто подобається, як він звучить, мені сама скрипка подобається.
Анастасія Онучко, викладачка сольного співу, говорить, хоча форма навчання змішана, це не заважає учням класу сольного співу займати призові місця у різноманітних конкурсах.
Ми беремо дуже багато участей в конкурсах, займаємо призові місця. І така форма навчання не заважає зовсім.
Пані Анастасія додає, що заняття музикою розвивають у дітей відчуття краси.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і в малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ви.
Не менш цікавий у класі віолончелі. Викладачка Ольга Бірюк знайомить нас із цим унікальним інструментом.
Віолончелька – це як велика скрипка, має походження з Італії, віолончелло, що означає маленька велика скрипка. Він цікавий, що дуже широкого діапазону, має глибокий тембр, схожий до людського голосу.
Викладачі школи одностайно стверджують, заняття музикою – це набагато більше, ніж просто вміння грати. Це інвестиція у всебічний розвиток дитини. Про фортепіанний відділ розповідає його завідувачка Олеся Авула.
Це один з найбільших відділів в нашій школі. Тут навчається на даний момент близько 60 учнів різного віку. Найменші зараз 5,5 років. Діти є переможцями Обласних, міжнародних, взагалі конкурсів різного рівня. На нашому відділі діти вчаться, освоюють музичний інструмент, вчаться грати соло, в ансамблі, підбирати по слуху, транспонувати, а також вчаться акомпонувати іншим інструментам та солістам.
Інна Ворозуб, викладачка фортепіано, наголошує на вихованні працьовитості та відповідальності.
На репетиціях, якщо приходять діти, вони повинні знати, що треба грати. А це нам треба виховувати в дитині, щоб вона вміла вдома позайматися і була готова до цих репетицій. Тобто дитина виховує працьовитість, відповідальність і розвивається творчо.
Впевненість у собі, наполегливість і не тільки розвивають у дитячій музичній школі номер 2.
Учні ставлять перед собою певні задачі: брати участь в конкурсах, концертах, грати ансамблі, вивчати складніші музичні твори. І то крок за кроком старанно досягають своєї мети.
Наталія Ворніческо підкреслює, що педагогічний колектив музичної школи пишається своїми випускниками, які продовжують навчання та працюють як в Україні, так і за кордоном, прославляючи рідну школу.
Вони працюють і в Сумському фаховому коледжі мистецтв і культури, це Єрмоленко Андрій і Білова Юлія. Працюють за межами країни. Це наш відомий піаніст Бондар Петро, який закінчив нашу школу, фаховий коледж, консерваторію і зараз є концертуючим піаністом в Литві. Він дає концерти на підтримку ЗСУ. І таких випускників дуже багато, якими ми пишаємося. І якщо ви нас бачите, наше вітання.